Всім доброго дня осіннього, сонячного, в міру теплого. І сьогодні ми скошуємо малинове поле. Це є як малина ремонтантна, її треба скосити і вивезти, і викинути на мусор, чи тобто спалити. Якщо наші всі оці поля викидати на мусор, то я не знаю, який треба буде мусор. І ми вирішили це питання. Заїжджає старенька Нива. І на першій передачі все його скошує. Передроблює. І поле чисте.